З нами на зв'язку Володимир Огризко, дипломат і міністр закордонних справ в 7-9 роках. Вітаю вас.
Вітаю, пане Валерію, доброго здоров'я.
Пане Володимире, ми про історію сьогодні в воєнному кабінеті багато говоримо, і я побачив ваш заклик, а також заклик інших інтелектуалів стосовно перейменування і позбавлення від російського минулого скверів, вулиць. Ви могли б трохи детальніше розповісти про цю ініціативу? Що ви пропонуєте?
Ну, знаєте, це, пане Валерію, не тільки я. Я думаю, що цю ідею підтримують тисячі, сотні тисяч киян, а загально то і українців, бо нам нарешті треба поставити крапку в цій радянщині. Ну, скільки ми можемо робити вигляд, що ми живемо в якомусь паралельному світі? Ми йдемо в Європейський Союз і маємо Щорса на бульварі Шевченка. Ми йдемо в Європейський Союз і маємо Повітрофлотський проспект, ну, фактично в центрі міста, на вулиці, де сьогодні знаходиться Міністерство оборони. А якщо ми почитаємо, коли ж цей проспект, як він був названий, то тоді знаємо, що це було на честь совєтського Красного флота, який сьогодні, оскільки Росія себе назвала продовжувачем СРСР, бомбардує українські міста. Ну, розумієте, це просто справді той когнітивний дисонанс, який нарешті має бути припинений. Ви зараз показуєте це звернення, там, власне, лише кілька моїх колег, але насправді їх значно-значно більше. І я дуже сподіваюся, що Київська міська адміністрація дослухається до нашого заклику, а цих закликів значно більше, я знаю про це, і належним чином відреагує. Ну, скільки можна справді жити, ідучи в майбутнє, жити в минулому? Ну, так роблять в Росії, але це не наш кейс, як кажуть.
Зрозуміло. Нам він не заважає, все гаразд.
Це папужка у мене, вона допомагає мені у спілкуванні, так що вибачте.
Це дуже добре. Ще одне питання, якщо можна, стисло, я не можу не спитати у вас реакцію на заяву президентки Грузії, так, Зурабішвілі, яка пов'язала припинення війни, закінчення війни в Україні з поверненням окупованих Росією грузинських територій. Як нам сприймати подібне? Ну, я навіть не знаю, Грузія не допомагає нам бороти Росію, але її президентка говорить про те, що ну давайте будемо ув'язувати ці питання територіальні між собою. Як до цього ставитись?
Знаєте, пане Юрій, я думаю, що вона має рацію. Так само, як має рацію президентка Молдови пані Санду, яка говорить про те, що після перемоги України російські війська мають бути викинуті з Придністров'я.
Так само вони мають бути викинуті з і Абхазії, Південної Осетії і всіх інших окупованих Росією територій. Чому? Тому що інакше, якщо ми залишимо Росію в тому стані, в якому вона є сьогодні, після нашої перемоги на полі бою, вона відродиться дуже швидко. Згадайте, що обіцяв Єльцин в американському конгресі в 92-му році. Він обіцяв демократичну Росію, він обіцяв антикомуністичну Росію, він обіцяв миролюбну Росію.
Угу.
Що ми маємо сьогодні? Ми маємо агресію, ми маємо другу політичну силу в Росії, компартію, яка впливає на мізки місцевого населення. Сьогодні в Волгограді поставили пам'ятник Сталіну в черговий раз до приїзду Путіна і так далі, і так далі. І сьогодні ми маємо Росію як джерело шаленої агресії. Тому треба вирішувати питання системно. А і в цьому плані думки президентів Грузії і Молдови мені здаються абсолютно адекватними.
Дякую дуже. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ у 2007-2009 роках. Нема питань. Дійсно, це треба повертати окуповані території. Але Грузія, допоможіть Україні. Ваш прем'єр-міністр 7 грудня сказав: ні, ми не будемо жодним чином допомагати військовим шляхом Україні, тому що це неправильно з їх точки зору.